А яке в нас сьогодні число? двадцять п'яте чи двадцять четверте? Ну, напишіть. Щось я заплуталася. А в Лідочки коли день народження? В Лідочки Угор вчора було чи сьогодні? Лідочко, ти є? Лідочко, вітаю тебе з днем народження. Не знаю, чи сьогодні, чи вчора було. Якого числа? В тебе ж оце перед Любою. Ану напиши, Лідуська, бо я щось забулася. Галинка, ну вже не алкаш. Іванка, жираф, ні. Галинка, двадцять п'ять. А що двадцять п'ять? А, двадцять п'ятого? А, число двадцять п'яте. А в Лідочки коли день народження? Лідочка, двадцять четвертого чи двадцять п'ятого? Лідочка, бабуся Галя, доброго дня, миру, здоров'я, з святом вас і квіти. Таня, двадцять п'яте, Чепурних, Іванка, двадцять п'яте, Люба, двадцять п'яте сьогодні. Лідочка, двадцять дев'яте березня, мій день народження. Ага, дякую, Лідочко, дякую. Бо щось я вже попуталася, щоб не забутися. Бабуся Галя, Юля Бойко, Іван Мазепа, Галинка, Іва, Лариса Бринза, Галина, Іванка, Олена Літовська, доброго дня і вітаю з святом. Галинка, бабуся Галя, доброго дня. Так, бабуся чи Лідочка двадцять дев'ятого, а Женя родина. Хто пам'ятає, Женечка до нас заходила, вона одна виховує внуків і дітей, в неї тридцятого день народження в цьому місяці. Треба привітати, не забутися. Галинка, бабуся Галя, доброго дня. Іван Мазепа, Давід, Таня, доброго дня. Лідочка, всіх святом Благовіщення, миру, добра, здоров'я. Дякуємо, Лідочко, дякуємо. Навзаєм тобі також. То в кущиках провіряємо, лайчики даруємо, буду дяку-, буду дякувати. Хто забувся в чаті, будь ласка, провірте, може, зайшли, почали спілкуватись, забули прожати. То в кущиках добавте. Бабуся Галя, Надя, Ніна, Люда Краснюк, Лідочка, Ілюша, Таня Чепурних. Доброго дня і всім мої вітання з святом. Лідочка, всім сердечка. Дякуємо, Лідочко, дякуємо. Навзаєм тобі також сердечка.
Так, Танюша Чепурник, змія. Ні. Бабуся Галя, Таня Чепурник, дякую вам, всього самого найкращого. А ну напишіть, хто користувався з вас, господиньки, фарш, який є з риби, е, купований, не такий, що ви купили рибу, перемололи, а фарш купований з риби. Хтось користувався, що він собою представляє? <coughs> Бабуся Галя, Іванка, дякую вам, всього найкращого. Іван Мазепа, у вас, Таня, не тільки господиньки тут. Так, так, Іванку, так. І господарі такі, як ти, є також, да. Іван Мазепа, чоловіки теж є в наявності. Так, є Ілюша, є і ти, Іванко, всі є, так. Але ж я не знаю, чи ти купуєш той фарш, чи ні, то й тобі питання вам не задала чоловікам. Бабуся Галя, Лідочка, щиро дякую, вам теж всього самого найкращого і квіти. Галиночко, два рази пишу і не видно, чи що. Да. Я прочитала твоє сповіщення, тебе прибрав Ютуб, йому не сподобалось. Йому слово таке п'є, алкашів йому не до вподоби. Так що вибачай, але є як є.